Автобуси є, але
Розпочали роботи минулого року в березні. За цей час проклали високовольтну кабельну лінію, встановили залізобетонні опори, виготовили і змонтували тягову підстанцію, яку зараз налаштовують, каже директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Голутяк.
зараз є Не буде затримок
Розташована підстанція на середині маршруту на вулиці Романа Гурика.
У нас залишається встановити двадцять дві метало-, металеві опори. Вони почнуть встановлюватись двадцять четвертого січня. Це на перехресті вулиць Галицький, Галицька і Північний бульвар. На сьогоднішній день у нас ведуться роботи на кільці вулиці Мазепи. Там встановлюються опори і завершується вуличне освітлення. Ну і, в принципі, я думаю, що десь з березня місяця ми будемо вже приступати до натягування самої контактної мережі тролейбусів.
Майже все устаткування і матеріали, які забезпечуватимуть роботу цієї лінії, українського виробництва, каже заступник директора комунального підприємства «Електроавтотранс» Андрій Тютюник.
Стовпи, я знаю точно, це Біла Церква. Е, Кабеля шістсот вольт, це було Чернігівська область, місто Прилуки. Вони виробляли. То загальна гарантія по проекту є два роки, але є ще компоненти, вмонтовані в тягові підстанції, які мають більшу гарантію. <clears throat> Відповідно, зараз до п'яти років.
Проєкт також передбачає заміну вуличного освітлення на світлодіодні лампи. Наразі його почали монтувати на вулиці Гетьмана Мазепи. Старі опори, за словами генерального підрядника Юрія Савчина, будуть демонтовувати.
Це є розумні світильники, так називаємо, вони із функцією димірування, тобто вони будуть налаштовані, вони будуть світити е, іменно саме тоді, коли це потрібно, а не так, як буває в більшості е, населених пунктів України, що на вулиці день і світильники світять, або на вулиці ніч, а світильники вже не світять. Тобто це все буде програмуватися. Завод-виробник дає на них велику гарантію п'ять років е, після введення в експлуатацію. Вуличне освітлення, воно у нас є ділянками, і по мірі готовності е, окремих ділянок ми їх будемо вводити в експлуатацію.
Франківка Людмила Тарновацька каже, тролейбусний маршрут тут потрібний. Розповідає, що зараз сполучення між мікрорайонами Пасічна та БАМ дуже складне.
Я їду в той напрямок, я ним користуюся цим напрямком. Ну, ми зараз ну, так, автобусами перебиваємося, але тролейбус – це дуже вигідна штука. Дуже він, по-перше, нормально їздить, має відповідний графік. І це на нього маєш чим розраховувати, що собі поїхав на ту годину, на яку треба.
Ось що думає про новий тролейбусний маршрут франківець Петро Куцела.
Як не говорити, це, це якесь щось краще. Чим більше автобусів, тим краще людям добиратися буде на роботу. Я вже давно бачу, що стовпи поставили, значить, це має щось нове бути.
Думаю, всі задоволені будуть.
Нова тролейбусна лінія пройде вулицями Гетьмана Мазепи, Романа Гурика, Південному та Північному бульварах і з'єднуватиметься з діючою на Галицькій, каже Віталій Голутяк. Відповідно, вимагатиме нової схеми організації дорожнього руху з п'ятнадцятьма зупинками на цьому відрізку. Завершать будівництво тролейбусної лінії швидше, ніж прописано у контракті.
Він має тривати сімнадцять місяців і має завершитися в третьому кварталі двадцять другого року. Але ми зараз працюємо над тим, щоб завершити його швидше, орієнтовно, ну, до Дня міста.
Також, за словами Віталія Голутяка, для цього маршруту ще потрібно закупити від восьми до десяти тролейбусів. Каже, скоріше за все придбають вживані з-за кордону. Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.